Існує такий міф, що серпокрильці ніби не можуть злітати з землі. Насправді цей міф народився тому, що птахи ці просто не сідають на землю ніколи. І якщо птах опинився серпокрилець на землі, це значить, він потребує допомоги. Це або дорослий травмований птах, або це такі пташенята, які вистрибують. І їх не треба намагатися запускати, підкидати, підсаджувати на дерево. Цей птах вже не виживе без допомоги.
Катерина Гаркуша опікується серпокрильцями понад 5 років. Наразі у неї 38 птахів. Сама підібрала лише одного. Всіх інших їй принесли люди, які знайшли серпокрильців на вулиці. На одного птаха, розповідає, потрібно близько пів кілограма заморожених комах на місяць.
Якщо знайшла і немає досвіду, то, звичайно, якщо немає можливості годувати 5 разів на день, то краще пошукати волонтера і віддати волонтеру. Але зважаючи на те, що всіх неможливо зібрати в одні руки, і волонтерів не вистачає, то хоча б людина може отримати консультацію і вигодовувати самостійно. Але головне не годувати чимсь, крім комах, і не починати зразу годувати аби чим. Краще почекати, поки ця їжа приїде, або у волонтера їжу взяти.
Випадіння серпокрильців з гнізда у липні – це сезонне явище, каже Катерина.
Через спеку гнізда серпокрильців, вони дуже сильно нагріваються. Гнізда – це будь-яка шпарина в фасаді будівлі, це може бути під балконом, це може бути під підвіконням люди знаходили. І коли пряме сонце світить о 12 годині дня, то це дуже спекотно, це прям, ну, тобто тварина або загине, або вони починають від спеки вистрибувати, рятуючись. Але це ще не дорослий птах, він літати не здатний, звичайно, що він без допомоги людини загине.
Ветеринарка-орнітологиня Маргарита Бараненко розповідає, у липні під час спеки до неї приносили до 15 серпокрильців на день. Радить ретельно оглядати знайдених птахів.
Оценить, насколько симметричные крылья, плечи, нет ли каких-то кровавых следов. То есть, если это есть, если птица закрыты глаза, и она не держит голову, опускает ее постоянно вниз, то однозначно надо прозванивать и хотя бы онлайн-консультации пытаться взять у орнитологов.
Лікарка каже, що найпоширеніша помилка у піклуванні про серпокрильців – це неправильне харчування, яке може призвести до смерті птаха.
Люди начинают кормить тем, чем им удобнее, тем, что они могут найти. Например, опарыши в рыбацких магазинах, этого категорически делать нельзя. Муравьиная львинка, зоофобусы. Из самого вопиющего, наверное, это детское пюре и фруктовое, и мясное, это кусочки курочки, это кошачий корм.
Лікарка радить купувати цвіркунів та тарганів на спеціальних фермах та в жодному разі не годувати сушеними комахами та звичайними тарганами, аби не отруїти птахів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.